Російські окупанти продовжують тероризувати мирне населення Харківщини, обстрілюючи прикордонні населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів.
Внаслідок вчорашніх обстрілів села Кучерівка Куп'янського району зруйновано цивільне підприємство. Протягом дня ворог щонайменше тричі обстріляв з артилерії місто Вовчанськ Чугуївського району. Внаслідок обстрілу Куп'янська пошкоджено будинок. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Рятувальники звітують, пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. Втім, за добу здійснено тридцять три оперативні виїзди.
Двічі рятувальники виїздили на перевірку місць влучання снарядів, випущених окупантами по мирним населеним пунктам. У селі Моначинівка Кіндрашівської громади пошкоджено будівлю поштового відділення, а в селі Кучерівка Петропавлівської громади – виробничу будівлю приватного підприємства. На щастя, постраждалих немає. Через необережність при поводженні з вогнем чи навмисне випалювання сухостою трапилось сімнадцять пожеж в природних екосистемах. Вигоріло понад двадцять п'ять гектарів сухої рослинності. З тієї ж причини необережне поводження з вогнем на сімдесятидев'ятирічному чоловікові зайнявся одяг. Він отримав значні опіки і був госпіталізований до лікувального закладу. Подія сталася у селі Шлях Валківської громади на території приватного домоволодіння. Вогонь загасили місцеві підручними засобами. Пожежно-рятувальні підрозділи не викликались. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто сімдесят дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, оперативна обстановка залишається без змін. Наступальних угрупувань ворога не виявлено. Наші бійці продовжують тримати оборону. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків. Посилення введених раніше санкцій проти Росії може бути ефективніше запровадження нових економічних обмежень. Про це заявляють у Мінфіні США. Відомо, що зараз США вивчають, як можна посилити чинні санкції проти Росії та закрити можливості для їхнього обходу. Болгарія веде переговори про передачу Україні винищувачів Міг двадцять дев'ять. Про це повідомляє Міноборони країни-партнера. Щоправда, є нюанс. Україна зможе претендувати на Міг двадцять дев'ять лише за умови отримання Болгарією від західних партнерів сучасніших бойових літаків. У міністерстві окремо наголосили, що безкоштовно передавати винищувачі не збираються.
Данія планує розпочати постачання Україні САУ «Цезар» і танків «Леопард-один» до літа. Про це повідомили у Міноборони країни-партнера. У планах за півроку поставити Зе Ес У близько ста танків «Леопард-один». Розглядають передачу і «Леопард-два». Літаки над Україною не літатимуть до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Такий прогноз дає Європейська організація з безпеки аеронавігації. Обмеження в українському, російському, білоруському та молдавському авіапросторі залишаються чинними до кінця горизонту прогнозування – дві тисячі двадцять дев'ятий рік, йдеться у документі.
Харківських школярів, переможців Всеукраїнської олімпіади з математики, урочисто привітав харківський міський голова та відзначив талановиту молодь подяками. Адже всі двадцять три учні, які брали участь в цьогорічній олімпіаді, стали призерами.
Це дуже знаково. Дуже знаково, бо Харків завжди був, знаєте, студентською столицею України. І я впевнений, що ви усі будете вивчатися, хтось в Каразінському, хтось десь інше, але усі ви харків'яни. І незважаючи на ці жахи війни, залишаєтесь в Харкові. Дуже вдячний вам за це. Ну, я хочу сказати за майбутнє, бо після нашої перемоги нам разом нужно буде відбудовувати нашу країну, разом відбудовувати Україну. І майбутнє – це ви.
Так, саме ці юні вундеркінди розбудовуватимуть і розвиватимуть рідне місто. А поки що вони ще школярі і прагнуть володіти потрібними знаннями і навичками. Учасники олімпіади розповідають, що готуватися до завдань було складно. Щоденні повітряні тривоги, вибухи в місті, дистанційні заняття та й взагалі усвідомлення, що в Україні триває війна, не додавали впевненості та зібраності. Але діти змогли подолати цей шлях і продемонструвати якнайкраще свої знання.
Математика – це той предмет, який в мене дуже гарно виходить, тому я в ньому і брав участь в українській олімпіаді. Тобто спочатку я брав участь у е, шкільній, міській, районній, потім обласній, і так от проходив, проходив по турам, а потім попав на відбір і потім вже на всеукраїнську олімпіаду.
Я брала участь вперше, бо взагалі олімпіада це з восьмого класу, а мене взяли в сьомому. І взагалі підготуватись було важче, бо я не бачила своїх вчителів вживу, але ми навіть в умовах онлайн готувались і писали тури онлайн. Я дуже люблю геометрію, тому мені було цікаво порозв'язувати задачі з геометрії за восьмий клас. І навіть у, в олімпіаді там була задача, в якій в мене було рішення не таке, як авторське.
У мене дуже гарні наставники. Я займаюся в гуртках Smart School. По-перше, це підготовка.
Чому я так гарно виступив? Ну, тому що справився з нервами. Я зміг зібратися, гарно написати, не відволікатися, ну і зайняв перше місце.
Цьогорічна всеукраїнська олімпіада з математики відбулась в Ужгороді. Загалом учасників було сто сорок один з усіх куточків країни. Харків представляли двадцять три учня міських навчальних закладів, авторської школи «Бойка», двадцять сьомого ліцею, сорок п'ятої гімназії та сто шістдесят першого ліцею.
Всі вони привезли дипломи, з них три перших місця, п'ять других та п'ятнадцять третіх. Відповідно, можемо сказати, що харківські діти нас не підвели, і їх точно має сенс зараз всіх зібрати та привітати тут.
В продовження урочистої церемонії учні разом з викладачами університету посадили на подвір'ї закладу молоде дерево, яке стало своєрідним символом і знаком того, що життя у Харкові триває, розростається і стає кращим.
Протягом цього жахливого року ми об'єктивно розуміли, що наміри ворога було знищити майбутнє. Це майбутнє наших дітей, це освіту. Тому це як символ того, що, по-перше, ми встояли, Харків встояли, по-друге, освіта попри війну, а по-третє, знання завжди проростають.
Досягнувши таких високих результатів в Олімпіаді, харківські школярі продемонстрували незламне бажання розвиватися та вчитися. А в розмові зауважили, що хотілося би це робити в рідному, мирному Харкові. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Єгор Мікенін. Новини Харків. За даними Міністерства культури, протягом війни внаслідок обстрілів російських окупантів пошкоджень зазнали сто тридцять дев'ять об'єктів культурної спадщини України. Це пам'ятки національного і місцевого значення, історичні забудови. Харківщина на другому місці за кількістю зруйнованих рашистами історичних цінностей. Руйнуванням яких об'єктів в Харкові рашисти завдали непоправної шкоди культурному надбанню України. А що в місті вдалося зберегти? Про це питали людей.
В центрі в самому це був одне з найперших попадань було ракетою. І мені здається, що це взагалі дуже історична і така інфраструктура, яка потребує відновлення. Але, на жаль, її, наскільки я знаю, будуть зносити, і дуже шкода за це. І в самому центрі міста, міську раду, це теж було дуже жахливо.
На жаль, це, напевно, все ж таки будинок «Слово», бо він носить в собі таку пам'ятку. Я ще пам'ятаю його з дитинства, коли ми їздили туди зі школою, ми дивилися, як там все облаштовано, як там все проходить. І, на жаль, це те, що, напевно, вже не, не вдасться вернути. На жаль.
Обласна рада.
Це отака рада, яка в центрі Харкова, тому що це потрібно, треба рекон- ну, реконструювати, тому що це як місто основне Харкова, я вважаю так. А потім вже університети треба якось вже до ладу приводити.
На вашу думку, руйнування яких об'єктів у Харкові завдало непоправної шкоди всьому культурному надбанню України?
Найбільше всього збитків і шкоди завдали нашим музеям, тому що це наша історія, по-перше, а вони ненавидять нас і нашу історію, і взагалі нас як націю, ми їм не потрібні. І вони хотіли знищити не те, що просто споруду, а вони хотіли знищити нашу історію.
Це фізико-технічний університет, район П'ятихаток. Дуже великі руйнування і нанесені дуже матеріальні збитки і збій в навчальному процесі. Також велике руйнування у нас будівлі фізико-економічного факультету, який знаходиться на вулиці Мироносицькій. Там також дуже багато було вкладень, матеріальні збитки дуже великі, і також нанесений е, дуже великий не тільки матеріальний, а й моральні збитки в науковому процесі і процесі навчання.
Їдеш і йдеш по, по місту і бачиш трагічні, трагічні наслідки. Всі знають дзеркальний струмінь, він не ушкоджений, це, це класно. А, але навколо дуже зруйновані будівлі, які вже більш століття і відомі, і в, в серцях багатьох харків'ян і українців мають велике значення. І ми не можемо так сказати, ця будівля найважливіша для пам'яті України чи українців, а ця ні.
Війна, власне, сама по собі, вона є страшною бідою, страшним горем, і будь-яке руйнування залишає страшні шрами в нашому місті і в нашій країні. А я хочу сказати, що от ми, як історики Каразінського університету, зовсім нещодавно е, закінчили роботу над грантовим проєктом, який називався «Місто і війна». І якраз от ми спеціально досліджували тему, яким чином знищувалася, яким чином змінювалася спадщина у нашому місті, у, взагалі у великих містах Сходу і Півдня України. Тому я запрошую заходити на сайт проєкту CityFace, і ви там побачите багато з цієї теми, от наших досліджень, узагальнень певних.
На мій погляд, усі, що, що зруйновано, це наша спадщина. І то, що не є пам'яткою сьогодні, може стати пам'яткою завтра або післязавтра. Ми повинні зберегти все, що є у нас. Так.
Яна Біляєва, Ігор Луханін. Новини Харків.
Її лікують будівельники, і з кожним днем їй стає все краще. Зрозуміло, що це не зовсім простий та швидкий процес, але робиться максимум можливого. Руйнувань у цій дев'ятиповерхівці у Київському районі було чимало. Що зовні, а особливо всередині, багатоповерхівка була наче пронизана численними ранами. Зрозуміти про силу ударів можна було, побачивши поверхи, що склалися як колода карт.
Продолжаем э, восстановление жилого дома. Процесс демонтажа был ну, значительно усложнен тем, что нижние этажи были э, провалены, верхний этаж висел в воздухе. По первому подъезду с торца здания было на шестом этаже э, два попадания, на третьем этаже было попадание э, в лоджию. Теперь в середине подъезда было обрушение четырех этажей. Девятый этаж завис в воздухе. Было сложно его демонтировать, потому как снизу не было опирания никакого. Значит, были повреждены несущие стены, перекрытия. Вот из-за этого у нас как бы чуть-чуть было сложно проводить демонтаж. На сегодняшний момент уже это все этап пройденный. На пятом этаже мы уже залили монолитное перекрытие, монолитный пояс э, смонтировали. И теперь э, идет монтаж наружных стен из пеноблока, внутренние стены из э, кирпича. Мы э, занимаемся восстановлением надежно, то есть в монолитное перекрытие у нас идет две сетки, то есть нижнее армирование, верхнее армирование. Стены укрепляем, вывариваем раму из швеллеров, и тогда между ними закладываем кирпичом, навариваем сетку под штукатурку и штукатурим. То есть мы делаем полностью комплекс работ по восстановлению несущей способности жилого дома. Процесс восстановления непростой.
Но мы прикладываем все усилия к восстановлению данного жилого дома. Эти девять этажей будут сделаны.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Споживчий кошик для пенсіонерів України потребує суттєвих змін. Експерт соціальних питань зазначає, що мільйони літніх людей продовжуватимуть жити за межею бідності, поки розрахунок пенсії буде прив'язаний до оцінки вартості споживчого кошика в нинішньому вигляді. Переглядати потрібно чи не всі норми, які вже застаріли, адже здорожчання базових продуктів значно вище за загальний рівень інфляції. Ще одна проблема, наголошує фахівець, самі нормативи складені ще всередині дев'яностих років минулого століття. У багатьох країнах світу споживчий кошик є своєрідним маркером для розуміння потреб людей.
Наприклад, у Франції склад кошика – показник нормального рівня життя, який щорічно змінюється. До нього входить понад п'ятсот найменувань товарів та послуг. Зокрема, до кошика французів входять вино, відвідування ресторану та перукарні, а також витрати на таксі і оренду машини, а ще закладені витрати на купівлю косметичних засобів.
Як приклад, експерт приводить і інші країни Європи, а також США. Там у споживчому кошику закладені гроші на спорт, культурне життя. А от у Штатах взагалі норми споживання розраховані за рівнем середньомісячної зарплати для кожного жителя. Люди з доходом у вісімсот-дев'ятсот доларів отримують соцдопомогу від держави. А от в Україні споживчий кошик напряму визначає прожитковий мінімум. До останнього прив'язані всі інші виплати від держави.
В Україні споживчий кошик розрахований на рік та містить двісті дев'яносто шість товарів та послуг. До складових кошика є дуже багато питань. Скажімо, для пенсіонера він передбачає всього чотири кілограми макаронів, по два кілограми рису і гречки, кілограм вівсянки та пшона на рік. А що ж до овочей, на місяць пенсіонеру виділяють десь по сімсот грам моркви, цибулі та буряка, менше двох кілограмів помідорів та огірків разом узятих, а ще приблизно десять кілограм кабачків та гарбузів на рік.
А що ж до м'яса та риби, то тут, наголошує експерт, пенсіонери також не можуть собі дуже багато дозволити. Судячи з нормативів споживчого кошику, пенсіонери мають на місяць з'їсти не більше двох кілограмів м'яса усіх сортів, риби та рибних продуктів менше кілограма.
Більш-менш реалістично пораховані хіба що норми на хліб, молоко та картоплю. Про закладену можливість купівлі одягу я просто мовчу. Як ті, хто складали нормативи, уявляють, що одного пальто достатньо на вісім років, а одних зимових чобіт на п'ять, або ж як два халати та дві майки повинні прослужити цілі чотири-п'ять років. Подивившись на ці нормативи, мене не дивує, коли я зустрічаю бабусю, в якої розлізлись останні чобітки, і вона понад місяць не може вийти на вулицю, бо просто ні в чому і купити немає за що.
До того ж, у споживчому кошику не закладено витрат на лікування, а воно витягує чималу частку пенсії. Програма «Доступні ліки» працює, але, на жаль, покриває не всі витрати літніх людей. Прожитковий мінімум для пенсіонерів востаннє переглядався у грудні дві тисячі двадцять другого року, і він складає дві тисячі дев'яносто три гривні. Відповідно, такою визначена і мінімальна пенсія.
Якщо ви думаєте, що це просто фізіологічний мінімум і на такі виплати живуть хіба що люди, які все життя пробайдикували, то ви глибоко помиляєтесь. Дуже часто я зустрічаю пенсіонерів, які не те що пропрацювали, вони пропахали по тридцять-сорок років на підприємствах і отримують буквально на кілька сотень більше за мінімалку.
Тож, наголошує експерт, в Україні потрібно побудувати повноцінну модель споживчого кошика. До нього повинні входити усі продукти та послуги, що необхідні для нормального життя людини. Також, додає фахівець, варто ввести моніторинг здорожчання усіх складових кошика. Це дозволить помічати всю інфляцію і більш об'єктивно індексувати виплати.
Прожитковий мінімум слід визначати, виходячи з реалістичного споживчого кошика. Наголошую, він повинен бути щонайменше удвічі більшим, ніж зараз. Ми також маємо зробити свій споживчий кошик об'єктивним. І мінімальна пенсія, вже не кажучи про виплати пенсіонерам, які мають величезний стаж, повинна бути такою, за яку насправді можна прожити.
Марія Соловйова та Світлана Бреус. Новини Харків.
Який же Великдень без традиційних пасок? Український обрядовий хліб є невід'ємною частиною святкового столу вже декілька століть. І якщо дорослі беруть на себе більш складні завдання – замішування тіста і випікання, за дітьми залишається творчий, але не менш відповідальний процес – прикрашання пасок. Тож до Великодня у Харкові організували спеціальний майстер-клас для малечі. Білкова глазур, різнокольорова посипка, цукрові фігурки, прикраси підібрали на будь-який смак. Трохи дитячої фантазії за півгодини вийшли ось такі паски.
Мы сегодня украшали паски, и я научилась их готовить. Цветками, листиками, посыпкой и яичками. Да, я их ела.
Ты их уже съела? И как они вкусные? А вы дома делаете с родителями?
Да.
А,
А у нас в том году где-то было сто с чем-то.
Вас родители это все напекли? И вы все съели?
Да.
З організацією майстер-класу допомогли волонтери благодійного фонду «Ми харків'яни». Головна ідея такого заходу, за їхніми словами, долучати малечу до українських традицій і звичаїв. Адже, хоч у крамницях наразі можна придбати будь-які готові вироби, виготовлення домашніх пасок об'єднує родину, залишає теплі спогади на все життя. До того ж, у умовах війни дітям украй важливо відволікатися та хоч іноді забувати про важкі події сьогодення.
Взагалі, дитяча психіка, я гадаю, що вона дуже шатка. І війна дуже їх трошечки так підшатнула. А, і якщо проводити такі мероприятия, я гадаю, що в них трошки віддвигається на задній план оце пам'ять про війну, і тому я гадаю, що вони швидше забудуть про неї. Тому це необхідно.
У заході взяли участь тридцять дітей. Усі вони з багатодітних родин, розповідає директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Олександр Власенко. І додає, цей захід до Великодня цьогоріч перший та аж ніяк не останній.
Так, у нас планується дуже великий захід в Т Р Ц Нікольському, яке пройде в суботу. Ми будемо, це буде майстер-класи з прикрашання пасок, плюс це буде історичне, як Великдень святкували. Тобто там дуже великий захід буде у нас, тому всіх запрошуємо в суботу о тринадцятій годині.
Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олександр Ус, Олександр Уваров. Новини Харків.